А сьогодні в American University Kyiv відбувся AUK Talks з полковником Олександром Тоненчуком, командиром 126-ї окремої бригади тероборони ЗСУ. Насправді AUK Talks – це така наша регулярна подія, серія онлайн-офлайн зустрічей з видатними людьми, з людьми, які формують нашу сучасність, впливають на політику, геополітику. Гостями були генерал Ходжес, Енн Еплбаум, посли Курт Волкер, посол Гербст, тобто такого високого рівня і не менш високі, а можливо ще більш високі, це AUK Talks з нашими військовими. І ми свідомо запрошуємо бойових командирів спілкуватися з молоддю, з нашими студентами. Ми також запрошуємо курсантів військових вишів, щоб вони знали в обличчя не просто героїв, а людей, які є справжніми лідерами і могли передати якісь свої інсайди, розуміння, як керувати людьми, якийсь свій досвід життєвий, бойовий для молоді.
Загальна тема лідерства, але лідерство, спираючись на мій досвід, через посади, які я пройшов, і всі посади, які я пройшов, я їх пройшов під час війни з 2014 року. От кожна моя посада – це певний мій досвід, певний здобуття якихось певних лідерських якостей. От сьогодні я про них буду розповідати. Коли я навчався, нас лідерство взагалі не вчилося, був просто стандартний командир, який діяв завжди по шаблонам. Ситуація і обставини, які складаються зараз і в умовах агресії Російської Федерації війни, вони потребують від командира значно більшого. Та категорія людей, які приходять в армію, це не ті солдати, які були раніше. Це люди, кожна людина є особистість, до кожної цієї особистості треба знайти ключ, підхід для того, щоб був успіх в виконанні бойових завдань.
Лідерство – це, безперечно, одна з найважливіших якостей і, відповідно, тем, тому що лідерство важливе в бізнесі, лідерство важливе в управлінні людьми взагалі, лідерство важливе в політиці, в громадському секторі. Але найбільш важливим є лідерство у військовій справі, тому що там ти не просто приклад, мотивація, там ти ведеш людей у бій, вони мають тобі довіряти, вони мають бачити в тобі цей приклад. Тому я переконана, що саме от військове лідерство є тим еталонним, яке можна певним чином перенести на різні сфери життя. Тобто, коли командир розповідає, які якості, як формується лідер, чого не можна робити, які принципи він для себе встановлює, як проводить аналіз своєї діяльності, аналіз помилок, то воно релевантно для всіх сфер, тому так важливо таких людей запрошувати спілкуватися з молоддю, зі студентством, тому що от ми формуємо саме справжніх лідерів.
Я навчався в командно-штабному коледжі морської піхоти США, і коли розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, я прийняв для себе рішення повернутися, припинивши навчання в університеті. Випуск тримали в таємниці, сказали, що в мене не вистачає годин для того, щоб видати мені диплом про закінчення. Я вже змирився з цим, основна моя мета була повернутися назад і продовжити боротьбу. Але коли я прийшов в аудиторію, де були всі курсанти, всі іноземці, які зі мною навчалися, приїхав заступник командувача морської піхоти США і вручив мені диплом. Да, я був першим іноземцем, хто випустився достроково з цього інституту за всю історію.
Студенти захоплені. Варто просто подивитися в їхні очі, подивитися, скільки вони питань ставили, коли вже трошечки насмілилися, почали активніше ставити. Видно, наскільки їх зачепила тема, як їм приємно чути людину з полів, от справжнім таким реальним досвідом, і людина, яка відкрита, не зашорена, яка може пожартувати, може про якісь серйозні речі сказати простими словами. Це прям їх дуже надихнуло, але не тільки студенти, мої колеги з університету теж надіслали вже декілька повідомлень про те, що вау, це крутий, бо це найкращий AUK Talks за всю нашу історію. Це справді була така дуже повчальна і цікава розмова, тому відгуки тільки позитивні. І, як я вже сказала, ми запросили Олександра Сергійовича і будемо запрошувати інших командирів, щоб якомога частіше приходили і спілкувалися з, ну, знову ж таки, якомога ширшим колом людей, не тільки з колективом нашого університету, а взагалі ми готові запрошувати якомога більше людей.